Lenovo Legion Pro п'ять i – ігровий монстр, що створено для будь-яких задач. Один з найпотужніших процесорів Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс, тридцять два гігабайти оперативки, ар ті екс сорок сімдесят та два терабайти накопичувача. Це універсальна машина, що дозволить працювати в найскладніших робочих задачах, а після пограти в сучасні трипл ей ігри. До того ж, Lenovo Legion не займає багато простору на столі, має приємну вагу, що дозволяє кинути пристрій в рюкзак та піти на роботу і підзарядити його блоком живлення ю ес бі Power Delivery. Lenovo – це світовий лідер серед виробників ноутбуків та П К, і їхня серія Legion чудово знайома геймерам з усього світу. Це надійні та потужні рішення, які вирізняються гарною системою охолодження, якісними матеріалами корпусу та повним набором потрібних роз'ємів, що закриють будь-яку потребу. І в цьому відео ти дізнаєшся всі технічні подробиці, наскільки якісний екран та про його заводську калібровку. Протестуємо пристрій в іграх та робочих задачах і надамо синтетичні тести в популярних бенчмарках. Погнали! Почнемо із комплектації. Масивний блок живлення та кабель, і все разом має довжину три і шість метри. Такий розмір блоку зумовлено потужністю триста ват, завдяки чому підтримується швидка зарядка Rapid Charge Pro, що поповнить заряд батареї від нуля до сорока відсотків за десять хвилин та дозволить розкрити весь потенціал потужного процесора чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс. Але про це поговоримо трохи пізніше. Та не обов'язково завжди носити з собою комплектний блок живлення. Legion Pro п'ять i підтримує зарядку за допомогою ю ес бі сі блоку стандарту Power Delivery, що дозволить працювати в офісних задачах, використовуючи компактний блок. Переходимо до зовнішності пристрою, і в ній поєднуються аскетичність та елементи, що натякають на ігрову направленість Legion Pro п'ять i. Кришка екрана металева, на ній знаходиться логотип Lenovo та стилізоване лого серії Legion, стилізовані вентиляційні отвори. І останнє, що натякає на ігрову направленість, характерне розташування основних роз'ємів ззаду. Саме тут знаходиться гігабітний ар джей сорок п'ять ю ес бі сі три два Gen два з підтримкою швидкої зарядки Power Delivery потужністю сто ват. Він здатний підзарядити Legion Pro п'ять i на сорок відсотків за півгодини. Також ззаду знаходиться ейч ді ем ай два один, два ю ес бі А три два Gen один роз'єми та фірмовий зарядний роз'єм Lenovo. З лівого боку розташована ю ес бі А три два Gen один та ю ес бі сі три два Gen два з підтримкою DisplayPort. Справа ж знаходиться ще один ю ес бі Type-A роз'єм, три з половиною комбінований роз'єм для підключення гарнітури та мікрофону і фізичний перемикач веб-камери. Ноутбук має товщину двадцять сім міліметрів та вагу два з половиною кілограми, що дозволяє його транспортувати в не надто масивних рюкзаках без втоми для спини. І ось відкриваємо ноутбук, де перед нами з'являється клавіатура Legion Pro п'ять i. Форма клавіш буде знайома тим, хто хоч колись стикався з ноутбуками Lenovo. Вона зручна Інтуїтивно зрозуміло, де знаходяться необхідні клавіші. До того ж, на ній розташовано і нампад, що дозволяє пришвидшити роботу в офісних програмах. Клавіші мають низький, приємний хід та R G B підсвітку, режим якої можна змінити комбінацією клавіш F N пробіл. Завдяки F N можна швидко управляти мультимедіа, яскравістю екрана, а також виконувати швидкі дії, такі як увімкнути чи вимкнути мікрофон, тачпад та швидко запустити калькулятор. Та про дещо Lenovo нам люб'язно нагадує наліпкою на корпусі. Комбінація клавіш F N Q виконує перемикання режимів роботи системи охолодження, автоматичний режим, максимальна продуктивність і максимальна тиша. До того ж, режим роботи буде відображено кольором світлодіода на кнопці увімкнення. Ну а далі перейдемо до шістнадцятидюймової I P S матриці роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот крапок та співвідношенням сторін шістнадцять на десять. Цей дисплей хизується стовідсотковим охопленням кольорового діапазону D C I P три. Та для тих, хто займається малюванням чи кольоровою корекцією, важливими будуть дані про відповідність кольорів. Середня дельта І складає нуль сімдесят вісім, максимальне відхилення один шістдесят дев'ять. Базову калібровку можна оцінити як дев'ять з десяти, а після калібрування ця матриця чудово підійде для точної кольорової корекції. Якщо повернутись до екрану з точки зору розваг, тут є все необхідне для насолоди від геймплею чи перегляду фільмів та відео. Підтримка Dolby Vision, H D R чотириста, максимальна яскравість складає п'ятсот ніт, чого буде достатньо для роботи навіть в яскравому приміщенні. Проте гравців цікавить трохи інше, а саме частота оновлення, час затримки оновлення матриці та підтримка технологій виключення розривів картинки. І Legion Pro п'ять i може похизуватись чималим набором таких функцій, як частота оновлення двісті сорок герц, затримка чотири мілісекунди та підтримка FreeSync та G-Sync, що дозволяє отримати плавне зображення без розривів, щоб максимум витиснути з будь-якого проєкту. Але щоб використати весь потенціал двохсот сорока герцового екрану, треба залізо, що може це реалізувати. Та ти вже знаєш з початку відео, що Lenovo Legion Pro п'ять i – це дуже потужне рішення, яке має процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс. Це один з найпотужніших каменів, що має двадцять чотири фізичних ядра, які поділені на два кластера, шістнадцять енергоефективних ядра з піковою частотою чотири і один гігагерц та кластер із восьми продуктивних ядер з піковою частотою п'ять і вісім гігагерц, які підтримують технологію мультитредінг, що дозволяє імітувати роботу шістнадцяти ядер і отримати разом тридцять два ядра. Це створює великий потенціал для максимальної продуктивності в задачах, що залежать від процесора, а саме програмування, три де-моделювання чи деякі ігри. За ігрову продуктивність відповідає графічний прискорювач Nvidia R T X сорок сімдесят Laptop з восьми гігабайтами V RAM, і далі ми йдемо до тестів. Для початку трохи синтетики. Для тих, кому важливі цифри. три D Mark Wildlife Extreme Stress Test. Стабільність фреймрейту дев'яносто вісім відсотків після двадцяти прогонів. TimeSpy Extreme показав чудові показники графіки і стабільності результату. Тест C P U Profile перевірив стабільність частоти при використанні різної кількості ядер та потоків. І під час всього тестування стабільність вражає. Система охолодження ефективно справляється із таким потужним процесором. Переходимо до ігор і почнемо зі Stalker два. Гру активно допилюють, і розробники поки оптимізують її під різноманітне залізо. Але вже зараз ми можемо насолоджуватись зоною відчуження на високих налаштуваннях графіки із середнім фреймрейтом вісімдесят, але поки в грі зустрічаються фрізи та значні просадки кадрів. Кіберпанк двадцять сімдесят сім проєкту вже чотири роки, але він все ще може поставити на коліна навіть найпотужніше залізо. Ми тестували гру з налаштуваннями Ray Tracing Ultra та D L S S Balance із генерацією кадрів. Вмонтований бенчмарк показав результат п'ятдесят два кадри, без значних просадок. В самій грі F P S тримається близько сімдесяти кадрів, в залежності від локації. Грати комфортно, немає значних фрізів чи просадок кадрів. Далі пройдемось по кіберспортивним дисциплінам, де і знадобиться екран частотою оновлення двісті сорок герц. Counter-Strike два. Налаштування гри можеш побачити на екрані. І тут, в залежності від активності та мапи, середній фреймрейт може стрибати від двохсот двадцяти до двохсот вісімдесяти кадрів. Грати комфортно, немає фризів чи значних просадок кадрів. Ніщо не завадить ставити влучні хедшоти. На черзі Apex Legends, DirectX дванадцять. Налаштування гри на екрані. В середньому F P S становить двісті кадрів. Рідкі та дуже рідкі події мають середній фреймрейт сто та п'ятдесят кадрів. Але це все буде, звісно, залежати від кількості подій на мапі та різноманітних ефектів, що можуть створювати легенди в цьому проєкті. Грати комфортно. За час тестування вдалося кілька разів виграти Battle Royale. На цьому ноутбуці дійсно можна показати весь свій скіл. І остання гра на сьогодні Dota два. Максимальні налаштування графіки. На початку гри середній фреймрейт становить двісті десять кадрів, але в масових бійках фреймрейт просідає до ста п'ятдесяти. Та я не фіксував ні фрізів, ні значних просадок кадрів. Грати комфортно. До того ж, Legion Pro п'ять i оснащений чипом L A один A I та Lenovo A I Engine Plus. Він оптимізує ігровий процес у режимі реального часу, підвищуючи частоту кадрів до максимального для плавної анімації та швидкої реакції, які дозволять тобі випереджати своїх суперників. І як і ти, він невпинно вдосконалюється, розвивається і ніколи не зупиняється на досягнутому завдяки інноваційній технології Smart Engine. З цим ноутбуком ти не просто граєш в гру, ти домінуєш в ній. Система охолодження Legion Cold Front чудово справляється із ігровими та робочими навантаженнями та дозволяє тримати пікові частоти процесору та карти. Завдяки спортивним термопастам з фазовою змінною та вдосконаленій системі вентиляторів з три де лопастями завтовшки лише нуль цілих одна десята міліметра.
Legion Pro п'ять i працюватиме плавніше, ніж будь-коли раніше, а значно більші гібридні системи впуску та випуску повітря з тепловими трубками забезпечують ефективний потік повітря через пристрій, забезпечуючи найвищу теплову ефективність та продуктивність у вимогливих іграх та програмному забезпеченні. Але що на рахунок пам'яті? Пристрій має тридцять два гігабайти D D R п'ять, що розташовано планками по шістнадцять гігабайт. Її швидкість можеш оцінити в тесті AIDA шістдесят чотири. Накопичувача в Legion Pro п'ять i два по одному терабайту. Це P C I Express чотири M два S S D Samsung зі швидкістю шість тисяч п'ятсот мегабайт в секунду на читання та п'ять тисяч мегабайт в секунду на запис. За бездротове з'єднання відповідає модуль Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять два. А ось для якісного звучання в Legion Pro п'ять i встановлені два двохватних динаміка від SteelSeries. Ну і наостанок варто розповісти про автономну роботу. Legion Pro п'ять i – це потужний ігровий ноутбук з батареєю вісімдесят ват годин. Її вистачить до п'яти годин роботи на мінімальних показниках яскравості. Якщо ж грати навіть в режимі максимального енергозбереження, пристрій втратить за півгодини вісімдесят відсотків заряду. В режимі максимальної продуктивності з повністю зарядженим акумулятором від зарядної станції в Apex Legends Legion Pro п'ять i споживає двісті тридцять ват, тобто кіловатної зарядної станції вистачить для мінімум чотирьох годин геймплею з максимальною продуктивністю. Lenovo Legion Pro п'ять i – це вибір для тих, кому потрібна продуктивність П К, але в компактному корпусі з можливістю працювати автономно і підзарядитись від звичайного блоку Power Delivery. Але коли потрібно, з комплектним блоком живлення ти отримаєш максимум потужності від Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X та R T X сорок сімдесят, що дозволять працювати в вимогливих програмах чи підкорювати нові вершини в іграх. Дякую за перегляд. Купуй свій Lenovo Legion на сайті Алло. Бувай!